Доброго дня, дорогі друзі. Я знаходжуся в Острозькій академії. Це ті, що заснована 1576 року. Це в тій академії, де князь Острозький Василь Константин побив в свій час москалів. Надіюсь, що він і нам сьогодні допоможе це зробити. Я хочу представити вашій увазі проблему із імплантованими кардіостимуляторами. Відомо, що електрокардіостимуляція є на нині основним методом лікування брадиаритмій. Вони є різні. Там і дефіцит роботи синусового вузла, і атріовентрикулярні блокади, і брадикардитична фібриляція передсердь, і CRT, і так далі. Ну, але ми пам'ятаємо також, що електрокардіостимулятори, не дивлячись на свою досконалість, фізіологічність і, так би мовити, ефективність, вона не завжди дає бажаний нам результат з точки зору дисфункції. Тобто може це рахувати як ускладнення, а може просто рахувати м'якше як дисфункцію. Ось на нашій прозірці представлені варіанти кардіостимуляторів, і ви бачите, що перевагу сьогодні мають DDD, три літери D, тобто це є стимулятори двокамерні, один електрод з яких знаходиться в передсерді, другий в шлуночках. Майже всі брадикардії лікуються цим стимулятором за винятком брадикардії, яка виникає при фібриляції передсердь. Ми бачимо, що там стоїть однокамерний стимулятор. Ну, ми провели аналіз наших всіх стимуляцій протягом останніх 2 років. І хочу сказати, що лікарі мусять знати деякі елементарні речі, про які я зараз хочу говорити. На кожному стимуляторі є декілька цифр, 5, 4 або 5 цифр. Перша з яких означає камера, з якої стимулюється, тобто передсердя чи шлуночки, атріум А чи В. Друга літера стоїть камера, з якої сприймається сигнал. Вона теж може бути і передсердя, тобто літера А, або із шлуночків літера В, або В, або із обох камер, то тоді літера D. Так само і відповідь на сприйняття може бути літера Т, літера І і літера D. І нарешті є у нас частотна адаптація, це четверта цифра у шифрі міжнародному кодуванні. І п'ята цифра – це є багатофокусність, коли стоїть два передсердні електроди, наприклад, і два у шлуночках електроди. Така багатофокусна стимуляція тепер також застосовується. Ось я показую, що на кожному стимуляторі є ось ці літери, вони написані під низом, бачимо тип стимулятора, і на верхній колонці пише DDDR, і про них я буду говорити. А внизу VVI показані однокамерні стимулятори, але краще це видно на ось цій прозірці. Ми бачимо ліворуч у верхньому куті однокамерний стимулятор з одним електродом, Посередині бачимо двокамерний стимулятор з двома електродами, і внизу ми бачимо трьохкамерний стимулятор, це те, що називається ресинхронізуюча терапія, або CRT. Ну, виглядає електрокардіограма, треба насамперед знати, що ось є такі штрих-лінійки перед зубцем П і перед комплексом QRS. І ми кажемо, що може бути правопередсердна лише стимуляція, однокамерна з правого передсердя, або, наприклад, правошлуночкова, це друга половина електрокардіограми праворуч. Вона має штрих-код свій або стимул перед шлуночковим комплексом. Тобто там малий спайк, а там великий, великий спайк. І ось показані всі три варіанти. Перше – це передсердна стимуляція на самому верху літера А, розташування передсердного і шлуночкового електроду. Але наша увага звернути вашу увагу на те, як виглядають комплекси P і QRS на стимульованій електрокардіограмі. Ви бачите, що P і QRS подібні по своїй морфології, тільки P значно менші є в розмірах, ніж комплекс QRS. Але обидва вони є деформовані і не відповідають таким критеріям, як на звичайній електрокардіограмі. А ось те, що ми кажемо CRT-стимуляція або трьохкамерна стимуляція, ми бачимо у правому пересерді вверху ліворуч електрод, у правому шлуночку внизу ліворуч електрод, і праворуч показаний електрод, який знаходиться субепікардіально у лівому шлуночку. Це і четвертий знаходиться в коронарному синусі, але він не є активним. Активним є три: передсердя, один електрод і два в шлуночках. Це для тих пацієнтів, які мають проблему з серцевою недостатністю, мають асинхронію між шлуночком або дисинхронію. І, власне, тепер і є той крик моди, що ми хочемо, щоб стимуляція здійснювала, давала можливість для стимуляції обох шлуночків одночасно, бо це буде фізіологічно і не буде сприяти прогресуванню серцевої недостатності. А ось те, що ми щойно обговорили з Андрієм Володимировичем, проблема ГІС-стимуляції – це новий крок в електрокардіостимуляції. І ще одна найновіша система, коли стимуляція проводиться у ніжку, здорову частину ніжки нижче блокади. Тобто права ніжка здорова, її не стимулюємо, а ліву ніжку стимулюємо дистальніше місце блокади. І нарешті показані мікростимулятори мікро і наностім, ті, які імплантуються всередину порожнину лівого шлуночка, де вони знаходяться до тих пір, поки не є джерело харчування. Це, скажімо, 10-12 кроків. Що робити далі з цим стимулятором, поки що нам невідомо.
Далі, не всі проблеми, які виникають на погляд лікаря на електрокардіограмі зі стимулятором, слід вважати справді ускладненнями, справді неполадками. Ось перед вами є так звана псевдоаритмія, яка є зв'язана з тим, що є проблеми з гістерезисом. Що це таке є? Дивіться, будь ласка, на електрокардіограму, бачите базовий ритм, який здійснюється з інтервалом 867 мілісекунд, тобто інтервал РР 0,8 з копійками. І раптом вискочив природній імпульс, і вийшло на електрокардіограмі, ось третій комплекс зліва, якщо йдучи, бачимо нормальний комплекс. Тоді електрокардіостимулятор, він дуже розумний є, і призупиняє свою діяльність на певний період часу. І оцей певний період часу, який буде вичікувати стимулятором, чи природа не припустить наступний природний імпульс. Він називається гістерезисом. Кожний пристрій має свій гістерезис. Його можна навести на програматорі. І ви бачите, як, що 857 базовий ритм, а інтервал гістерезису 343. Разом це складає 1200 мілісекунд. Лікарю здається, що є пауза якась і що з нею треба щось робити. Ні, не треба нічого робити. Це є нормальна робота кардіостимулятора. Він чекає, чи природа не дозволить наступний їм, тобто віддає перевагу природному ритму. І таке не потрібно. Або ще одна псевдоаритмія. Коли йде задана частота, наприклад, в ритмі 120, 130 чи 140 на хвилину, і пацієнт не може переносити такої частоти, і тоді йому перепрограмовується частота на рідший ритм. Бачимо внизу, на зображенні нижньому, бачимо, що є комплекс стимульований і наступний пропадає. Це називається індукована атріовентрикулярна нібито блокада, псевдоблокада, бо її нема насправді. Це так побудований пристрій. І він робить частоту вже не 120, а не 150, а 75 ударів на хвилину. Це теж не потребує лікування. Ми розробили ось таку класифікацію або систематизацію дисфункцій кардіостимуляції. Для практичного лікаря треба пам'ятати, що тих дисфункцій є 5 груп. Ось перша група – це проблема зі самим генератором, тобто проблема зі стимулятором, то pace. Друга проблема – нездатність захоплювати імпульс. Я буду про них говорити трохи далі. Далі йде проблема із порушенням відстежування і імпульсу, сигналу серцевого. Четверта проблема – це аритмія або дисфункція, асоційована з самим кардіостимулятором. Теж про нього і розкажу. І в п'ятий клас ми ввели дисфункції, які характеризуються як пейсмекерний синдром, феномен пам'яті серця, виявляється, і таке є. Він описаний Шатер'є, тому називається феноменом або синдромом Шатер'є, синдром Твідлера і два ф'южени. Fusion і псевдоф'южен. Про них я розкажу по ходу. Отже, проблеми зі стимулятором вони можуть бути різні. Може бути порушення роботи генератора в зв'язку з виходом терміну давності генератора, власне, дислокація електрода, дефект ізоляції електрода, перелом електрода, порушення контакту електрода з корпусом кардіостимулятора чи перфорація електродом міокарда. І таке можливе. А друга група, це і перша група дійсно виправляється в кардіоцентрі, там, де проводилася перша стимуляція пацієнта, або в якомусь іншому кардіологічному, аритмологічному центрі. Друга група – це є дисфункція захоплення. Подивіться, будь ласка, на екран, ви бачите ліворуч, іде, веде ритм кардіостимулятор. Бачимо рисочку перед кожним комплексом шлуночком, все йде правильно. І далі він йде, посилає сигнали. Бачите, маленькі на червоних стрілках показані, що стимулятор працює і далі, але відповіді нема з боку шлуночків, немає відповіді. Оце означає проблема лікаря, що лікар має попробувати підняти функцію самого міокарда, бо це вказує на дифузну ішемію міокарда або тяжку кардіоміопатію. Міокард не відповідає на стимул. Стимули йдуть, ось бачите, три стимули, на яких відповіді немає. Тобто пристрій працює нормально, регулярно посилає сигнали, але результату немає. Такого пацієнта треба направляти самі до кардіологічного центру, де є можливість проводити інфузійну терапію, кардіопротекторну терапію, тобто піднімати біоелектричну активність міокарда, бо вона, виявляється, в даному випадку дає збой. Дуже, дуже детально це описано в праці професора Жарінова Олега Йосиповича із колегами своїми. Далі, третя дисфункція – це є дисфункція відстеження. Вона буває в двох варіантах: або гіперчутливість, або гіпочутливість. Що таке гіперчутливість стимулятора? Стимулятор наскільки розумний, що він буває, що коли почує якийсь електричний розряд десь поблизу пацієнта, який має цей імплантований пристрій, він припиняє свою роботу. Наприклад, пацієнт зайшов під великовольтну лінію і раптом зупиняється у нього стимулятор. Або, наприклад, другий. У пацієнта наступила якась проблема, або на дворі наступила проблема і похолодало різко. Він починає зябнути і починаються скорочення міжреберних м'язів. Міжреберних м'язів, я не помиляюся. І виявляється, що ті потенціали м'язів грудної стінки можуть призупинити діяльність стимулятора. Бо стимулятор, хоч він і дуже розумний, але не знає, що це таке сталося. І ось подивіться на екран. Працює, працює, і раптом на паузу 5 секунд, це не жарти, на 5 секунд призупиняє свою діяльність, бо в цей час появилося дрожь, озноб.
Зябкість така, і появилася зупинка. Ця зупинка може бути небезпечною для життя, бо якщо триває зупинка 1 секунду, 2 секунди, це не страшно. 2,4 є межею, яку витримує людина. 3 секунди і більше – це патологія. 5 секунд треба негайно доправляти такого пацієнта в центр, де є можливість замінити електрокардіостимулятор. Ви бачите на екрані величезна пауза. Далі дисфункція відстеження теж, але гіпосенсор. На прозірці показано, як ліворуч показано три комплекси, де веде стимулятор, ритм гарно, потім вискочив власний природній комплекс і все пішло шкереберть. Стимулятор веде свій ритм, а природний стимул веде свій ритм. Получається два господаря, і получається конкуренція двох ритмів. Один одного не бачить, наче зав'язані очі. Ритм стимулятора, ось рисочки рівненько йдуть один за одним, а шлуночкові комплекси собі теж включаються і не бачать один одного. Це велика біда, бо після нього може виникнути ось то, що внизу праворуч написано, шлуночкова тахікардія. Це смертельно небезпечна тахіаритмія. Такого пацієнта негайно до електрофізіологічного лабораторію, кардіоцентр, де можуть надати відповідну допомогу. Дуже важливо є ось четверта дисфункція. Це асоційована з двокамерним стимулятором дисфункція. Дорогі друзі, я мав декілька таких пацієнтів, це є надто важкі пацієнти. Що тут відбувається? Відбувається ось що. Ось на малюнку ліворуч показана екстрасистола, яка в лівому шлуночку виникла, і вона, охопивши весь шлуночок, все серце, навіть якщо сказати ширше, далі при наявності відкритої дороги через ретроградної шлуночків до передсердь, так зване ретроградне вентрикулоатріальне проведення, якщо воно є збережене, ця екстрасистола передає свій сигнал на передсердя, зокрема на праве передсердя. А там знаходиться правопередсердний електрод. Відчувши, що до нього прийшла якась електрична команда, він передає цю команду на стимулятор. Стимулятор, не знаючи, що це таке відбувається, дає в свою чергу стимулятор на шлуночки і заводить ось цю пейсмекер асоційовану тахікардію. Це є щось жахливе. Це наступає колаптоїдний стан, пацієнту стає дуже погано, і це є проблема, яка вимагає екстреної невідкладної допомоги. На цьому малюночку показані 4 фази цієї пейсмекер асоційованої тахікардії. Отже, тригером є шлуночкова екстрасистола. Вона показана на верхньому рисунку ліворуч, на верхньому вікні ліворуч, червона зірочка показана, і червона стрілка веде до атріовентрикулярного вузла. Я повинен доповісти вам, шановні лікарі, що є 30% людей на земній кулі, в яких імпульси через АВ-вузол йдуть не лише антиградно напрям, тобто зверху вниз, від синусового вузла до шлуночків, до міокарду, а може йти і знизу вверх, через атріовентрикулярний вузол повертатися назад в передсердя. І от якщо так трапляється, у мене таких пацієнтів, я розказав, вже було двоє чи троє навіть, і якщо цей імпульс проходить через АВ-вузол ретроградно від шлуночку до передсердя, це неприродній шлях, але він може такий бути, і передсердний електрод, схопивши, відчувши цей сигнал, посилає його, переадресовує на стимулятор, а той починає видавати стимулятор. Дивіться, будь ласка, внизу. Ось йшов стимуляторний ритм з частотою 60 ударів на хвилину. Аж раптом ритм подвоївся, стало 120. 120 це ще більш-менш переносимо, але це може бути і 150, і 200. Таким чином виникає через це ретроградне вентрикулоатріальне проведення тахікардія. Шлуночкова, не, вона не є шлуночкова тахікардія, вона є пейсмекер індукована тахікардія. І ось чотири фази. Тригер, екстрасистол, ретроградне проведення, відстеження ретроградного сигналу передсердним електродом і стимуляція шлуночків. Що робити в таких випадках? В таких випадках потрібно пам'ятати, що стимулятор має так званий антитахікардитичний алгоритм. Ось на малюнку, на цій прозі показано PMT, це є пейсмекер асоційована тахікардія. Ось вона йде і ввімкнувся анти-PMT алгоритм. Через 10 комплексів ще продовжується тахікардія, і далі включається цей алгоритм, і частота із 120 стає раптом 60 ударів на хвилину. Тобто включається механізм, який ліквідовує оцю тахікардію шляхом подовження так званого поствентрикулярного рефрактерного періоду передсердя. І в такий спосіб сам пейсмекер зупиняє тахікардію. Але буває, що не зупиняє, коли ось цей механізм не спрацьовує, виходить тахікардія. Так було в тих моїх двох випадків, про які я весь час розказую. Значить, що в таких випадках треба робити? Треба попробувати перепрограмувати даний пристрій. Тобто негайно доставити пацієнта в той центр, де ставився стимулятор, або в кардіо- чи аритмологічний центр, де вміють, де мають відповідні програматори і можуть це зробити. І нарешті інші дисфункції. Їх я тут чотири представляю вашій увазі. А дуже тяжка дисфункція називається синдром кардіостимулятора. Що то за синдром кардіостимулятора? По-перше, він буває тільки в тих пацієнтів, яким імплантують однокамерний стимулятор. Пам'ятайте, що однокамерні стимулятори йдуть тільки при брадикардії на фоні фібриляції передсердь. І на картинці показано, що може бути момент, коли Коли шлуночки скорочуються у відповідь на стимулятор, і в цей же самий момент закриті мітральний і трикуспідальний клапани, мітральний і трикуспідальний отвір або атріовентрикулярний отвір. По суті, скорочується передсердя при закритих клапанах. Представте собі, передсердя скоротилися ліве і право, а дірка, отвір між передсердям і шлуночком закритий в цей момент. Получається, що кров мусить вернутися назад або в порожнисті вени із правого передсердя, або в легені вернутися назад. Виникає раптовий приступ задухи, синюха виникає, набрякає сильно шийна вена і ще й пульсує. І цей пацієнт відчуває як гарматний удар в грудях. Така важкість в грудях у вигляді гарматного поштовха над яремними венами, плюс серцебиття, плюс кашель. Да, закінчую. Дає підставу подумати про це діло. Його регулюють шляхом медикаментозної терапії, яка є неефективна, і усувають цей синдром шляхом заміни електрокардіостимулятора. Ще один синдром і будемо закінчувати, бо час випереджає, завтра більш детально буде ще раз ця сама доповідь вже в рамках з'їзду. Феномен Шатріє, французький феномен або пам'ять серця. Дивіться, на електрокардіограмі йшов ритм стимулятора, і раптом стимулятор припинив свій ритм, з'явився власний ритм, але з'явилася електрокардіограма, яка нагадує не нон-стемі, тобто інфаркт міокарда з депресією сегмента СТ без елевації. Бачите, СТ під ізолінією, Т від'ємне. Через деякий час це все діло відновиться і не потрібно ніякої паніки робити. Такий синдром може бути варіантом пам'яті серця, і він спеціального лікування не потребує. На жаль, наш час завершується, і тому інші ускладнення я відношу на завтрашній день. Я хочу сказати, що порушення ритму, які ми асоціювали у вигляді 5 кластерів, їх легко дуже буде побачити на екрані, і можна зайти на сайт Cor et Vasa, на наш міжкафедральний студентський науковий гурток, там буде ця презентація так само, крім того, що на цьому сайті, на даному, де ми зараз знаходимося, вона буде доступна для всіх лікарів. Я дякую за увагу і слава Збройним силам України. Я надіюсь, що перемога буде за нами. Дякую.